Вітаю, садоводи-любителі, тіктокери чи ютубери. Анатолій з вами, 12 серпня, 25 рік, Київська область, мої пепіно. Друзі, багато вже зняв плодів. Знову зараз хочу показати, особливо своїм підписникам з тіктоку, бо деякі люди просто пишуть, що це неправда, що пепіно в нас не росте, або воно не дозріває, а вони ще якісь там, не знаю. Тому швиденько, коротенько огляд такий і дегустація пепіно сорту Рамзес. Поїхали, друзі, дивіться, це мої кущики пепіно. Ось так от ростуть мої рослинки, їх багато і знову зав'язує плодики. Деякі плоди дуже великі, тільки що познімав, там вони вже перестигли, аж лопаються, розривають. Але дивіться, які розміри пепіно. Це по пів кіла мінімум. Блін, ваги не взяв, треба ж було взяти ваги. От бачите, знову я провтикав. Деякі плоди, ось, наприклад, як тут, тут ідуть десь, думаю, до кілограма будуть. До кілограма. Але, дивіться, ось у мене є таких три плодики. Ось з цієї сторони, дивіться, які файнючі. То не гниле, я зараз вам покажу. Давайте їх знімемо, тому що вони вже, дивіться, аж розриває їх. Аж лопають. Я зараз зніму. От, давайте покладемо. Тому почекайте буквально на 3-5 хвилинок відео. Я по одному, тому що сам, бачите, знімаю незручно. Дивіться, які плоди. Ну що, блін, ну я не взяв ваги. Ну, друзі, я впевнений, що тут грамів 350 під 400 плодики. Десь отака от вага. Давайте цей знімемо. Вони дуже гарно і дозарюються, якщо він там. Та ні, він стиглий вже. От, дивіться. Ну, блін, ну який монтаж нафіг? Ну, воно чесно, ви знаєте, як ото Фома невіруючий, ви ж уже не заганяйтесь. Дивіться, які плоди розміри. Дивіться, аж лопають уже. От таке пепіно, от під Києвом я в себе вирощую. Це в мене плівкова теплиця не опалювана, воно рік в рік плодить. Давайте швидко покажу, що є в мене пепіно на вулиці, щоб ви не думали, що він тільки росте в теплиці. Тільки росте в теплиці. Тому дивіться, все файнюче, все класнюче. Дивіться, скільки плодів на вулиці. Горщик, он прикопаний, все вирощую в горщиках. Грони, бачите? Тому без болтології, але от такі от класні інжирчики також вирощую. Ну, я не про інжири зараз. Так, заходжу назад, дивіться. Зараз розріжу, покажу в розрізі. От, але я налаштував, був телефон трошки по іншому ракурсу. Ну, вибачайте. Зараз буде заминка, я поставлю на штатив на секундочку.
Так, дивіться, поставив на штативчик. Зараз давайте якийсь візьмемо з плодиків. Оцей може великий, чи цей величезний. Давайте цей лопнув, мабуть, да? Дивіться, це не гниле. Це не гниле, ось дивіться, я не знаю, наскільки видно. Бачите, то не гниль, я вам покажу зараз в розрізі. Давайте я зараз змию рослин, ну, тому що я актофітом, актовермом обробляв, бо інколи буває шкідники, і павутинний кліщ може атакувати, і попелиця чи тля. От. Тому я отак от змию, ну, знаєте, лазить всяке це. От, не будемо довго на цьому. Дивіться, зараз показую трошки. О. Так, друзі, одні просто що знімаю і показую. Ви подивіться розміри, яка краса. Пепіно, оригінал, Рамзес. Поїхали, ріжемо. Дивіться, він як заходить, ну, ніж легесенько, все супер. Ну, плоди, звичайно, такі розміри. Просто фантастичні. Обалдеть. Ви подивіться на цей пепіно. Дивіться, пішов запах який, супер. Друзі, ну клас. Я реально мега задоволений. Дивіться, яке насіннячко. Я вам показую ще, бо запитують, покажіть в розрізі, покажіть насіння. І, ну, дивіться, манесеньке насіннячко таке зовсім-зовсім, як менше, ніж на баклажані, десь от помідори є такі сорти гібридні, бачите? Отаке оригінальне насіння сорту на пепіно Рамзес. Ну, воно, я думаю, що таке ж і на всіх, 100%. Так, ну що, давайте проводимо дегустацію. Я трошки його... Так, давайте почистимо. А де тут? А, не з тієї сторони. А давайте ми, знаєте, що зробимо? Оце де гнильця була, я вам також покажу, що воно не гниле. До речі, воно вже видно. Дивіться, де ось. Ось. Бачите? Дивіться. О, дивіться, я щищаю. Бачите, все. І нема цього, бачите таке? Це стиглий, стиглий просто пепіно. От він коли гарно, надо, щоб він гарно достиг. Тоді він буде просто файнючий. Тоді він буде класний, соковитий. Он тече з нього сік. Він отак от аж знімається, ця, дивіться, отак щищається. Бачите? Надіюсь, це видно, бо я не бачу, що в екрані твориться. Тому, друзі, дивіться, ось так от щищається, такий м'ясистий. Пепіно дуже схоже на диню. Дуже схоже на диню смак, але є такий дюшесовий смак і запах груші. Груші, дивіться. О, які дольки, які. Друзі, ну он капає. Я не знаю, ви бачите, як капає сік? Дивіться, оце все сік. Так, давайте не тянемо.
Друзі, ось це якраз він зараз. Блін, от я трошки були перестиглі, і вони такі вже, знаєте, аж п'ятна вже нам, ну я перевисіли, нема часу його навіть було зняти. Там 8 плодів, мабуть, лежить, у мене такі вже треба вирізати, аж трошки перечекав я. Ну, я не встигаю все, розумієте? Але, блін, друзі, я от тих людей, котрі, знаєте, спробували щось колись, не знають сорт який там що, да? І пишуть, що те воно таке. Ну, друзі, от я їм зараз, воно не таке, ти його їси, його хочеться їсти. Ну це реально правда. Це не те, що, знаєте, там, да, я саджанці вирощую, але, ну, я б його не вирощував, не продавав, то якби воно було фе. Ну реально, воно соковите. Ну він дуже добрий. Оцей прям зараз плід в такому стані, якраз він самий-самий смачний. От він якраз достиг уже гарно. Друзі, я оцю половинку з'їм відразу сам. От. Бачите, яка краса. Сонце трошки засвічує, можливо, але ну то як просто шикарно. І він смачнющий. Обалдеть. Ну, його можна, знаєте, я завжди на пару деньків зриваю і лежить, він такий тоді як однорідний такий. А тут всередині ще така, знаєте, воно не, він не зелений, а оця штука, типа де насіння, більш трошечки плотніша. Там така взагалі ніжна штана, а тут, ну от реально це пару деньків вдома полежав і все. Друзі, я не знаю. Ну як оце передати вам? Ну воно реально смачний, класний, соковитий, є цукор в ньому, все супер. От просто береш і їси. Реально. Зараз зніму зі штативу. Дивіться. У мене штативчик, щоб також не думали, що щось там підмонтую. Яка краса, бачите? Зараз фокусуємо. О, не знаю, наскільки фокусує. Отакий пепіно. Дуже розміри класні в цьому році. Я зірвав, вже говорю, провтикав, реально, блін, ну так жалко, там, мабуть, штук 5-7, але ми їх з'їмо, виріжемо там, але сама суть. Ну, розміри, да, дуже класні. Все можна вирощувати безпроблемно. Слідкуйте просто за моїм YouTube каналом. Я все розповідаю, догляд, обрізка, ґрунти, полив на YouTube каналі на своєму. YouTube канал Тропічний Сад, це в моєму шапці профілі є. Можна просто на YouTube Дивіться, оце розміри, оце кілошка. Це майже кілошка. Ну, грамів 750-800, думаю, буде. Так що, друзі, все, затягнув знов відео це. Блін, я не знаю, як вам швидко його зняти, вибачайте, але, ну, блін, тут як не поділитися з вами. Дивіться, які розміри, дивіться, які плоди. Не всі, на вулиці менші, але от в теплиці, і що, дивіться, ще квітне він як. Дивіться, скільки ще нав'язує плодів. Гляньте. Просто шикардос. Я, мабуть, все-таки викладу це відео ще й на Ютубі в себе, бо, блін, TikTok, я хотів на Тіктоці, бо на Тіктоці люди запитували. Все, вирощуємо. Пока-пока, всім гарного дня, здоров'ячку, здоров'ячка нам всім. Вирощуйте смачні, цікаві плодики. Повірте, воно того варте. І корисно, і смачно, і цікаво. Так що, до зв'язочку.